Будівельники, організатори заходів, власники кемпінгів. Кому тільки не стане в нагоді ось такий інструмент. Він з однаковим успіхом забиває стовпи для огорожі, опори для наметів, дорожні знаки і таке інше. Головне, щоб діаметр штиря, що забивається, не виходив за межі 8 см. Зрозуміло, передбачені втулки під різні діаметри, але найдивовижніше те, що інструмент поєднує двигун Honda на 1,5 кінських сили та вагу в 20 кг, тобто є потужним і відносно легким варіантом, придатним для роботи самостійно. Коштує інструмент $138. Цей акумуляторний різак трохи схожий на зброю з фільмів про зомбі, але створений він виключно для мирних завдань. Він допомагає розкроювати ізоляційні матеріали і за рахунок універсального ріжучого елементу однаково зручний у роботі хоч з мінеральною ватою, хоч і з плитами з пінополіуретану. Більше того, інструмент настільки крутий, що дозволяє працювати прямо на лісах, не використовуючи упори і напрямні. До того ж, важить різак не так вже й багато – 1,5 кілограма, а глибина прорізу складає 24 см. За модель Festool ISC 240 продавці хочуть близько $930. Чудову штуку для любителів перфораторів продає корпорація Milwaukee. Це Dust Trap – універсальна система видалення пилу. Вона підходить для всіх перфораторів із патроном SDS+ та є першим у галузі універсальним рішенням, схваленим управлінням з охорони праці США, що не вимагає вакууму. До того ж, з Dust Trap сумісні сверла довжиною до 20 см, а коштує система всього $23. У Stanley теж знайшлася цікава розробка. Як вам гібрид подовжувача та затискача? Номінальна сила струму складає 15 ампер. Передбачено заземлення. Кабель довжиною в 91 см забезпечить комфорт при роботі хоч на драбині, хоч на верстаку. А завдяки прорезиненим елементам фіксація настільки надійна, що гібрид без проблем тримається догори ногами. Модель FatMax Power Claw 32050 важить 640 грам і продається за $26.
Думаю, всі бачили хрестики для укладання плитки. MLT цілком можна назвати їх еволюцією. Дана система підходить для підлог, стін і стелі і дозволяє організувати шви з мінімальною товщиною в 0,5 мм. Далеко не всі конкуренти так можуть. До того ж, у MLT всього три елементи. Вони багаторазові та готові до сотень проєктів. А працювати швидше без втрати якості майстрам дозволяє спеціальний монтажний пістолет. Придбати його в комплекті майже з 1000 елементів MLT та пластиковим коробом можна за $800. Тим часом компанія Plasmax пропонує ось такий комплект зі столу та маніпулятора. Це ідеальне рішення для будь-якої серйозної майстерні, в якій регулярно нарізають різьбу, адже робочий радіус пристрою складає 1,3 метри. Маніпулятор знімається та може бути встановлений в інших робочих зонах. За контроль крутного моменту відповідає електроніка, а точно налаштувати глибину, крок різьби та швидкість нарізання допоможе сенсорний екран. Варіантів діапазонів різьби два – від М3 до М20 та від М6 до М30. Ціну в Plasmax називають за запитом. Дріл – найпередовіший акумуляторний дриль для сверління шпал. Порівняйте самі. Аналоги важать близько 23 кг, а цей інструмент менше 14. Повного акумулятора вистачить для висверлювання 120 отворів, причому глибина в 15 см реально досягається за 3 секунди. І все це без шлангів, рідин та генераторів. Тобто дриль ідеальний для роботи на високих мостах або в обмеженому просторі тунелів. Придбати Drill Is можна за 3,5 тисячі доларів. Наступний інструмент розроблений для майстрів по роботі із гіпсокартоном. Потрійний кромковий рубанок від фірми Wolfcraft дозволить всього за один прохід організувати ідеальну крайку зі скосом в 35 градусів. Інструмент готовий до роботи із плитами завтовшки від 9,5 до 12,5 мм. Завдяки ергономічній формі рубанок дозволяє працювати однією рукою та поставляється в комплекті із трьома лезами, які легко змінюються. Придбати рубанок можна за $40.
Підйомні мішки Holmatro – це як домкрат, але компактніше. Тиск у них досягає 12 бар, а якщо скласти три мішки один на одного, можна підняти вантаж на висоту до 50 см. У серії Holmatro Stack Bags HSB представлені 4 моделі мішків. Початкова витримає навантаження в 27 тонн, топова – 92,5 тонни. Працювати з мішками настільки просто, що все вийде з першого разу, а для точного контролю тиску відразу в кількох мішках передбачений спеціальний блок управління. Експерти пророкують, що в поточному році світовий контейнерний флот збільшиться на 8%, так що ці ролики – справжній порятунок для команд, зайнятих на розвантаженні та завантаженні контейнерів. В залежності від версії, комплект із 4 роликів витримає від 6 до 60 тонн навантаження. Електроінструменти для монтажу не знадобляться. Більше того, ролики забезпечують достатню висоту для технічного обслуговування контейнерів, а для ще більш комфортної роботи з роликами можна докупити буксирувальні штанги. Sawgauge 2.0 допоможе працювати з пилою простіше і точніше, ніж будь-який інший аналог, впевнені розробники. На екрані калібратор, що дозволяє досягти ідеально точного пропилу. Це незамінний помічник для багатьох теслярів, як мінімум тому, що він сумісний із пилами із США, Європи та Китаю, і в поєднанні з подовжувачем підходить для проведення замірів на відстані до 50 см. Продають Sawgauge 2.0 за $240. Щоб диски та фрези не втрачали в ресурсі, їх потрібно регулярно чистити. Наприклад, в процесі розпилювання хвойних порід між зубами накопичується смола, яка збирає пил та тирсу. Провести чистку швидко та легко допомагає система Blade Clean. Вона підходить для дисків діаметром до 30 см і вважається одним із найшвидших варіантів чищення на ринку. До того ж, Blade Clean дозволяє уникнути ситуації, коли брудні диски помилково приймають за тупі та відправляють на заточення. Непогано, як для $100.
Розробники цього вібратора для бетону подумали не тільки про ефективність, але й про комфорт. Тому у виконанні FPV45 інструмент важить всього 17 кг і за рахунок повністю електричного двигуна ідеальний для роботи у закритих приміщеннях. До того ж, вібратор підключається до звичайної розетки на 220 вольт, без шуму, диму і зайвих вібрацій. Ясно, чому інструмент коштує аж 2000 доларів. Чистка жолобів нагадує похід до стоматолога. Мало хто любить, але необхідність розуміють всі. Щоб прибирання листя, гілок та іншого сміття стало простішим, розумні люди створили воістину геніальний інструмент. Він називається Gutter Sense і являє собою телескопічну ручку, на якій закріплені щипці захвату. Піднімаємо, тягнемо за трос і сміття спіймано. Коштує Gutter Sense 34 долари, причому ручки в комплекті немає. Беріть, наприклад, від мітли, пропонують розробники. Непорушний закон малярського світу. Чим краще майстер відмиває інструменти, тим довше вони живуть. Ось компанія Pardi і пропонує цілий арсенал приладдя для чистки – від малярських гребінців до скребка під валики, чого тільки вона не випускає. Ну а бонусом для новачків стане серія відео про те, як користуватися покупками. До речі, пензлі ця компанія теж продає, і на кожній стоїть підпис людини, яка його зробила. Ще одна розробка Milwaukee – сікатор за 440 доларів. Дорого, зате можна різати гілки завтовшки до 32 мм. Інструмент акумуляторний, так що з проводами бавитися не доведеться. Більше того, сікатор підтримує систему М12, тобто до нього підходять акумулятори від інших інструментів Milwaukee. Повного заряду вистачить на 1000 різів, а разом із акумулятором сікатор важить всього 1,5 кілограми. На екрані яскравий представник серії X-Design Hyper. Цей універсальний ніж оснащений не тільки сегментованим лезом, але й спеціальним виступом для розкриття банок з фарбою, роботою з кріпленням, демонтажем розеток та інших завдань. Лезо змінюється в кілька простих рухів, а система блокування активується із зовсім одним натисканням. Ніж моделі Olfa 240B коштує 16 доларів.
Завершують випуск професійні струбцини Пайхер. Вони адаптовані для контролю однією рукою, готові до роботи в якості розпірок та в залежності від моделі дають підсилення зажиму до 3000 ньютонів. Виробляються струбцини зі сталі та нейлону, армованого скловолокном. Модель Peicher Mini Quick із зусиллям 750 ньютон і глибиною затискачів 55 мм коштує близько 23 доларів. Непогане рішення для роботи з деревом, пластиком або ж склом.